Доброго вечора! Сьогодні ми розпочинаємо читати казку Василя Королів-Старого «Осінній вітер». На зеленому острові є оксамитова прогалина поміж чорних лісів. Там протікає струмочок, а понад струмочком повелося сільце. Кілька хатинок стало громадкою над водою, а одна відбилася набік і вибігла на гору під самий ліс. В тій хатинці самітньо проживав молодий селянин. Звали його Іваном. Як померли його старенькі, поховав він їх, потужив за ними та й зачав господарити самотужки. Удень в полі воли ганяє, а плужок поскрипує, свіжа земелька пахне, часами луки косить, траву граблями перевертає, копички становить, а не то ціпом на току клепає, та й у хаті чимало праці. Все робота здорова, радісна. Зате як вечір, ото вже його, вийде на прогалину в лісі та й сидить якийсь час на пенькові. Прийду туди на провесні, світлячки на мохові миготять та по вітах блищать, мов зелені живі каганчата. Прийде літом, цвіркуни цвірінчать, зорі виблискують. Приходить і восени, коли срібна імла понад травою звивається, ніби лісові мавки при місяці танок водять. Якось сидів він там, а було це пізньої осені, коли вже за дверима стояла зима. Світив місяць, чорні хмари ганяли одна одну по небі, вигравав вітер. Іван наслухав, про що гомоніли дерева, і майже розумів їхню мову. Коли це чує він тонесенький голосок. Іди сюди, кониченько мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований. І враз сотки інших тоненьких голосків так само залунали по лісі. Іди сюди, кониченько мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований.
Прислухається, прислухається парубок і чує знову. Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований. В деревах загуло, затріщало, і знову чує Іван тонесенький голосок. Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль. І знову те саме. Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинемо крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль. А затим знову сотки таких самих тонесеньких голосків. Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль. Загули дерева, завив вітер. Раптом по тому знялися до неба полки чорних їдців і подалися просто на місяць. Це штука не кепська, подумав Іван, та й собі загукав. Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований. І знову завив вітер, загули віти дерев. Ще й останнього слова не промовив, як вже стоїть біля нього чорний кінь. На золоті підкови кований, в срібну вуздечку обряджений, стоїть і дивиться на нього розумними очима. Вхопив Іван його за гриву, вискочив на спину й гукнув. Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль. Знову ще й до кінця не доказав, а вже той баский кінь вкупі з ним понад деревами несеться, мов той вітер. По небу летить понад лісами, понад луками, над горами та багновищами. А коли вже чорних їдців наздогнав, то Іван до нього і прилучився. От один з них і питається: що це ти, Іване, сьогодні їдеш з нами? А їду, відказує Іван. Ну, то й добре, каже чорний їздець.
І полетіли вони понад лісами та горами, понад степами та долинами. Коли це перший їздець доскочив місяця, вхопив його та шуть під кирею. Потемніло на хвильку на небі, але ж місяць вислизнув і знову розвиднилось. Тоді й другий їздець так само вхопив місяця. Затьмарилось, та місяць вимотався з киреї і знову вияснилось. І так усі їздці один по одному аж до останнього з місяцем жартували. Місяць дуже розлобився, але їздці, сміючись, гонили далі, а за ними Іван. Дев'ятеро гір перелетіли, троє морів перескочили, опинилися в цілком незнайомій країні. Гори жодної, рівнина рівна, а по ній повно дерев, садів, виноградників. Чорні їздці кожне дерево зачіпають, кожен виноградовий кущ потрусять, аж віти їм з дороги відхиляються. Чи знаєш ти, Іване, де ми тепер? Питалися їздці. Ні, не знаю, відмовляє Іван. Ми аж у Франції. Королівна має цієї ночі взяти шлюб, і ми не повинні спізнитись. Полинули далі понад сплячими селами, черкаючи своїми кереями по темних шибах у хатах. Люди скрізь спали, ніхто не озивався, навіть пес ніде не загавкав. Нарешті прилетіли до чудового палацу. Він далеко зарів уночі своїми вікнами, і їздці кинулись просто до тих високих вікон. А подивися, добреньке Іване, кажуть йому. Подивився. Що ж ти там бачиш? Та бачу я велику світлицю. Замість ночі у ній день від того світла, що силою вогнів відбиває в старих люстрах. Ну, чисто тобі змінено осінню ніч на весняний ранок. Скільки там по всіх кутках розквітлих троянд, пальм та всяких інших квіток. Скрізь золото та мармур, стіни мальовані. Підлога, як люстро, а на підлозі розкішний килим, мов місток із квітів через замерзле озеро.
А ще що бачиш, Іване? Та ще бачу столи, розкішними потравами заставлені, а за тими столами повно панство. В червоному вбранні, в білому оксамиті, в мереживах та золоті. А тут ось сам король сидить на престолі, найпишніші пани навколо нього. Їдять, п'ють, музики їм грають, ну і гарно ж там. На сьогодні це все.